Вже більше тижня ми практично тут на Майдані з колегами, і особисто мене Арсеній Петрович і Олександр Валентинович призначили, щоб я тут встановив наметове містечко, тому я відповідальний за це наметове містечко. На сьогоднішній день встановив я вже двадцять палаток. Перша палатка – це була наша палатка Чернігів. І я повинен забезпечити для того, щоб для наших студентів, для наших всіх людей, які знаходяться на Майдані, для наших чернігівчан і взагалі для всіх людей України, зараз Майдан всіх об'єднав. Навіть наші чернігівські палатки е, приходять всі з Донецька, з Луганська, з Свободи, з Удара, з Батьківщини, громадські діячі, студенти. І взагалі тут стільки вражень, що просто не передать. Майдан всіх об'єднав, по-перше. По-друге, вражений тим, що скільки приходить людей з маленькими дітьми, родини, Київ прокинувся, скільки допомагає, що я скажу, чесно кажучи, сльози на очах, коли приходить родина з двома маленькими дітьми, приносить гроші, приносить їду, приносить одяг людям і дає це все людям. Тому тут люди, люди забезпечені практично всім. А моє завдання зараз ще встановити до десяти палаток, встановити палаточний це городок, палаточне це наше місто, і забезпечити його, щоб було освітлення, щоб були скрізь буржуйки, щоб було тепло людям. І найближчим часом зрозуміло, що збираюсь до Чернігова, тому що знаю, що чернігівчани чекають, але ж цілодобово тут по дві, по три години спим, підмінюємо один одного, тому що вже практично люди валяться з ноги, підтримуємо для того, щоб була тут підтримка людей, тому що люди просять, щоб народні депутати були поряд з ними.
Що терміново необхідно від чернігівців, що потрібно зараз? Е, Яка підтримка?
Хотілося б, щоб от велика подяка киянам, тому що я взагалі від того, як допомагають тут, зрозуміло, що з усієї країни люди з'їхалися, з Чернігівщини, з усіх областей. Но дуже велика тут підтримка киян, те, що вони несуть теплі речі, те, що вони несуть їду, я вже сказав про це. І хотілося, щоб чернігівчани наші так само, хто може, я не говорю приїхати на добу, чи на дві доби, чи на тиждень, я говорю про те всім своїм знайомим, близьким, рідним по всій Україні із Чернігівщини, говорю, хай приїдуть на дві, на три години, на п'ять годин, наскільки хто може, і просто людям, людей підтримують і допомагають один одному. Оце саме головне.
На Майдані звернення Володимирівни з цього приводу до
На нараді запитали Арсеній Петрович у всіх і Олександр Валентинович, де взяти палатки, хто зможе взяти палатку, встановити наметове містечко.
є це перше. По-друге,
Я взяв відповідальність на себе, я сказав, що я сам знайду палатки, я сам встановлю палатки, сам знайду кухні, щоб годувати людей. Сам поставлю буржуйки, зроблю, зроблю опалення, освітлення, генератори. Я сам особисто встановлю цей палаточний городок. І на сьогоднішній день вже двадцять палаток ми встановили, ще десять палаток, і я завершу по периметру повністю на всіх барикадах, і буде палаточне наше містечко. От ми почали.
По всіх містах, по всіх найбільших містах України вийшло загалом мільйон людей.
У нас є саме різноманітні палатки, якщо ми бачимо, вони завжди такі палатки, як військові.
Віктор Янукович, не робячи нічого, демонстративно дав команду своїм, своїй більшості в Верховній Раді не голосувати за відставку уряду, а сам далі продовжує привикати Росію і розвитку України.
Є у нас навіть і допомога от, від Європи, французькі палатки у нас є.
І вже після того Олександр Ми хлопці абсолютно свідомо що це багато. Тому, напевно, з партією регіонів теж на перемовини не треба проводити, що вони вирішують. З Миколою Азаровим, який зненацька побачив на Майдані кількох половини опозиційних, теж проводити перемовини неможливо, але проводити перемовини з Віктором Януковичем треба чітко усвідомлювати, що ця людина ні до яких поступків іти не хоче, і що ця людина ніяких поступок до українців не буде.
Саме, саме приємне враження те, що на Майдані Майдан об'єднав усіх, Майдан об'єднав студентів, громадські організації, Майдан об'єднав всіх політиків, всіх разом. Тут разом одна, саме головне, що тут разом одна велика родина. Донецьк, Луганськ, Сумщину, Чернігівщину. Об'єднав усіх. І тут ніхто, тут всі, всі одна єдина родина. Це саме приємне. І підтримка киян взагалі тут враження такі, що тут уже навіть е, всіх людей збирає, затягує на Майдан.
Тому, напевно, навіть якщо проводити з ним перемовини, то треба проводити перемовини на мові, на мові паханять.
Один одному допомагають, готують їсти.
Бо інакше європейські демократичні умови
От всі ці палатки, це палаточне містечко.
Тому ще раз підкреслюю, заява Юлії Тимошенко щодо ситуації із незаконним затриманням
Це те, за те, що я відповідаю. І поки, е, поки я не виконаю це завдання, я навіть не можу нікуди. Нам сказали, центр подій тут, потрібно бути тут, тому що люди мерзли. Там було на тому тижні штормове попередження, було тут вітер великий, і сніг падав, і дощ падав. Тому, тому мені було потрібно наших дітей, студентів, всіх людей тут захистити від цього.
І Юлія Тимошенко проводила низкою представників, представників різних країн, які були для участі в зустрічі міністрів закордонних справ країн О Б С Є.
Тому я практично три-чотири години максимально на добу сплю зі своїми колегами, друзями, тому що мені потрібно, щоб я всіх захистив. От я двадцять палаток встановив, ще десять палаток потрібно встановити для того, щоб всі були вже обігріті, всі по периметру Майдану.
І при цьому всі вони висловили абсолютно чітку підтримку мирній акції, яка відбувалася сьогодні на Майдані. Вони безпосередньо
Ці палатки е, на протягом дня е, йде прийом е, народних депутатів, народні депутати приймають людей.
я хочу визнати що
Дуже багато людей приходять е, з порадами, приходять з допомогою, приходять з проханнями, приходять з пропозиціями, приходять до народних депутатів, звертаються, народні депутати ведуть тут прийом громадян.
Юлія Володимирівна говорить про наступне. Вона говорить про те, що якщо переговори, треба проводити з тою людиною, яка приймає рішення.
Тому ми виготовили таблички, зробили всі палатки. І
То, по-перше, ніякий Чечетов, ніякий Єфремов, ніякий Рибак, ніякий Азаров ніяких рішень не приймає. Тому якщо проводити мовою жорстких рішень, майданчик. Навіщо це робиться? Ну, для мене це зрозуміло. Це повністю під роки Януковича його
от навіть, от навіть ця палатка дружня Донецьк навіть об'єднався з Чернігівщиною. От е, ми бачимо, як люди тут готують, відпочивають. От мій рідний брат особисто зробив буржуйки, сам варив, сам робив для цих палаток і сам привіз з Прилук для того, щоб ми бачимо, що тут температура зараз взагалі як, як вдома.
Проговорити, а далі будемо обговорювати, яким чином і що. І я ще раз підкреслю, Янукович чітко показав, що він буде нехтувати діями людей. І ми не виключаємо, в тому числі і силових методів з боку влади, незважаючи на те, що останні дні вони всі як один говорять про те, що нічого не буде. Але я хочу нагадати, що в переддень кровавого розгону Майдану генеральний прокурор Пшонка клявся, що нічого не буде.
Сьогодні буде заява Євгенії Тимошенко, ви все почули. Сьогодні буде заява Юлії Тимошенко.